Мої вітання. Хочу порекомендувати навчальний центр "Кадри ділового світу" тим, хто замислився над придбанням знань і навиків у роботі з таким програмним забезпеченням, як AutoCAD або SketchUp, або Базис Меблевик. На початку я спілкувалася з Катериною, підприємцем, засновником, як я розумію. Сподобалось ввічливе спілкування, зрозумілі умови договору, демократичні ціни. Викладав матеріал Коляда Олександр, якому я дуже вдячна за труд і відношення до мене, як до студента. Викладач дуже приємна людина, терпелива, тактовна, з почуттям гумору. Вибачте, я читаю, бо українська в мене ще не дуже добра. Відчувається багатий досвід як фахівця, незважаючи на глибокі знання і багаторічну працю в галузі, Олександр легко розуміє і відчуває той рівень, до якого слід повернутися на певному етапі, коли студент десь, скажімо, не пробуксовує. Таким чином, не виникає у учня паніки, що щось незрозуміле і пропущене. Це важливо. Щиро дякую Олександру також за своєчасні позаурочні відповіді на мої додаткові питання, які були актуальні на певному етапі засвоювання матеріалу. Не доводилося чекати на наступний урок, що полегшувало засвоювання матеріалу. Олександр не рахував хвилини, не витрачав на студент, що витрачав на студента додатково, це дуже приємно. Хочу всім побажати успіхів, довгого щасливого життя в переможній Україні, щоб нам всім доводилося витрачати свої зусилля виключно на побудову і покращення мирного і прогресивного життя. Дякую. З повагою і побажанням всього найкращого. Дякую.